І так, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Олег і Настя.
І Настя, да.
І не видно.
Кого?
Так, нікого.
Мене не видно, мене видно.
Я не про тебе.
<laughs>
Продовжуємо грати Overcooked. Не помним ми, як грати. Давненько це було.
Да, згадуємо, як грати.
Да. Стоп, щось. Ладно.
Що?
Нас чути? Да, нас чути.
Ти що, звук виробив?
Та ні.
То все.
Ой, ой, ой. Не, все нормально. Тан-тан. Тан-тан, тарадан, тан-тан. Просто трохи тихіше зроблю звук гри і пойдет. Так, де ми остановилися? 3,5. А я мать ті.
Ну, 3,5, наверно, що. Саме дальнє 3,5, бач.
Це капець, Настя. 3,5. Тут 5. Скільки там?
6, по-моєму.
По-моєму, да, навіть 6. Коротше, дуже багато рівнів. Ще осталось <laughs> нам видержать.
Я не знаю, як ми зробимо.
Я не знаю, як ми пройдемо взагалі. Но будемо дивитися.
Я ж кажу, я не знаю, як ми це. Ми оце як ми пройдемо.
Узнай. Узнаю того, хто знає.
Не в мене. Де я, хто я? Я чого я з тої сторони?
Ти зліва. Я не знаю. Пересідай.
Ми не встигаємо.
Те, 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 те. А, тапки. Я забув тапки. <laughs> Короче, почекай, все по.
А що зробити треба?
Передай тапки спочатку.
Ага. На. А.
Оба. Спасибо. Так, як нас нормально видно? О, замечательно. А, дивися, да.
Посунься трошки.
Що в смислі посунься?
Ти мішаєш мені.
А ти мені. Уйди, вийди з комнати.
Ха-ха-ха.
Оце от максимум, все.
Добре.
Так, спочатку давай глянемо, що тут. У мене умивальник. У мене нарізка. У тебе продукти.
А що мені різати в тебе? В мене все в мене робити.
Ні, мені. В смислі, ти так курку не кинеш.
А що? Треба різати?
Я маю її нарізати, викинути тобі, а ти її кидаєш во фритюр.
А хіба я не так ложу? А як ложити? А. Ясно. Походу.
Отак ложити.
Походу.
Ок.
<laughs> Бля.
Так, де ж?
Згадую, як робити. Та що таке? Ти подивись на нього. На цю картошку. Олежка, я не зможу.
Так, окей, я.
Спасибо!
Ні, я розбираюся в самому управлінні. О, я і сразу во фритюр кинув, ти мені сразу в руки кинули. Ми справимося.
Ні!
Ми справимося.
Ми ні!
Скільки балів надо?
Всі бали. Всі бали треба.
Ти що, обнагліла?
Треба 240 хоча б.
<laughs> Нащо тобі всі?
Я не знаю, як ми це зробимо.
Короче, кидай мені все, що тільки можеш. Кидай. Молодець.
Я чуть не втопилась, ти бачив?
Кидаю. Бачу. Та нащо ти огнетушитель взяв? О, попав.
Не попав.
Попав!
Ні.
Да! Я кинув м'ясом прямо на цей. На щось.
На стол ти кинув.
На стола. Вот именно. Я думав, я попаду в воду. Давай, кидай.
Що, на тебе кидати чи що?
А-а-а! Так, все, есть. Є.
Я не зможу їх зробити. Мені
Я втопився.
треба тарілка, щоб перекинути на тарілку.
Блін, точняк, а у мене тарілка. А чого у мене тарілка?
Тому що все офігенно.
А!
Що?
Горить!
Що? Чого горить? Я ж забрала.
Я тарілку віддав. А-а-а! Друга тарілка. Так, оп.
А, чекаю, чуть ти.
А!
<laughs>
Клас.
А тарілка де?
Тож дві тарілки у тебе.
Ти мені її забарикадірував.
Ні, просто дехто не вміє брати.
А як мені туди аж накліпати?
В смислі як? Я накліпав якось.
Де я ж? Хто я?
Чого не подаєш?
Я не знаю, хто я, де я. В мене не тарілка, в мене фритюр.
Так. Я дуже радий. Блін, понімаєш, і треба курку разом з картоплею теж.
Да.
Опля, опля.
Я не знаю.
Дивися, може давай поміняємося.
Це занадто тяжко. Що я буду виносити?
Я буду. Ти будеш нарізати і мити посуд. А я буду наоборот. Те, що ти робила.
Я не справлюся.
Я справлюся з тим, що я назвав. То давай так.
А, добре, то що нам треба помінятися?
Віддай джойстик. Да, віддай мені джойстик. Віддай мені кота. На собаку. Собака.
Ти нафіг.
<laughs> Шучу. Так, ладно, блін, непривично.
Чуєш, блін. Бляха.
Що?
От нащо тобі це? Нащо тобі обов'язково це робити?
Мені треба.
Треба їй.
Блін.
Готова?
Ладно, давай.
Капець. Ніби врони.
Та мішає! Нащо? Мені? Я не можу. Не той джойстик.
Начни заново.
А!
Начать. Все. Тепер ми наоборот.
Ужасно.
Цього разу впораємося.
Я не привикла цим джойстиком.
Я теж, я твоїм не дуже вправний.
Де я? Хто я?
Оба! Оба! Оба!
Спасибо.
Пожалуйста. Оба. Оба. О, спасибо. Так, хай собі робиться.
Ой, це огнетушитель. Я думаю, що я беру в руки.
<laughs> Я собі поки тарелку заберу.
Йо-майо, ти подивись на цю фігню.
Є. <laughs> Умивальник.
<laughs>
Так, мені тарелка потрібна. Забираю. Оба, оба, оба. Так, картопля.
Давай забирай, в тебе горить.
Нічого не згорить. Це його помий.
Ой. Скинути.
Оба.
Так.
Є.
У мене там картопля.
Хорошо. Ну, картоплю я якраз подам зараз.
<laughs> Да, да.
Ти втопилась? Клас. Тарелку помий. Я й за тебе кинув на свій стіл.
А, горить, тебе горить.
Не згорить. Так, картопля є. Так, грязна тарелка. Ой. Тобі ж тут неудобно.
Сюда, сюда, да.
Я впав. Клас. Так, що ти там мені ще дала? Хорошо. Оба. Ложи сюди. Так.
Блін.
Не спіша. Так, є. Картошка! Картошка. Треба картоплі трохи.
<laughs>
Що таке?
Я тобі не можу дати тарілку. І картошка чуть не впала.
Та дай тарілку, що ж ти картошку цю петляєш?
Ти бачив, я вам фритюр кинула.
Ага. Так, є. Молодець, молодець. Я буду поки кидати. Бо мені треба це, конче треба. Тарілка. О, о. Так. А, це значить сюди.
Ё-моё. О.
Оба. Та що ж ти робиш?
О, я тобі тарілку дала.
І нащо мені, якщо у мене немає нічого?
Бля, дай мені щось кинь.
Та все, ми вже не встигнемо. Понту мені від цієї тарілки. І, кстати, ми пройшли.
Там 240 треба було. Боже!
242!
Да!
Пу!
Да!
Пу! Пу!
Боже!
Я знав, що ми справимося.
Клас! Дай мені мій джойстик назад.
Прямо зі... На, вертай.
Я не можу цим.
Вертаю.
Воно мені не... Я не можу.
І що?
Не можу я там джойстик.
Ну не мажи.
Не можу.
Не мажи.
О!
<gasps> Крокодайл!
Крокодил! Крокодильчик.
Крокодайл!
Кроки, little clock.
Шашиборидана! Мугівара!
А це тут при чому?
Крокодайл!
А, <laughs> да, точно.
От уже де!
<laughs> Я забулася.
Шашиборидана! Мугівара!
<laughs> Є слідущий рівень. Я даже не очікувала, що ми так швидко його пройдемо, бо я думала, що ми будемо вмирати.
Я розумний.
<laughs> Молодець.
О, нам треба було для цього левела 26 зірочок. У нас 37. Let's go. Ми його відкрили.
Я не знаю, як ми виживемо.
320 потрібно. А що це? Я щось не бачу, що це.
Я чувствую, що нам пипець. <laughs> Просто. Просто пипець нам. Повний. Дай мені трошечки його.
Не дам я тобі трошечки мікрофона.
<laughs> Де я? Я киця.
Ти знизу.
Так, що робити?
Я зверху.
Варити рис. А! Подивись!
А, що?
В мене тарілки. В мене тарілки і в мене варити. А в тебе подача.
Почекай, у мене каструлі, подача, нарізка.
А, я втопилася!
Я теж.
<laughs>
І посередині нам треба набирати.
Це жах, це жах.
Ага. А, да, ще й дивися, рис в мою сторону ближче, а в твою сторону ближче м'ясо і курка, що якраз таки треба ризати і жарити.
Да.
А жарити мені, кстати.
Бля. <laughs> Який ужасний рівень, подивись, я вмираю кожен раз, як виходжу, просто кудись іду.
Так. Як нам тут діяти?
У мене тарілки, в тебе є тарілки, в тебе ондо одна.
У мене одна тарілка є. Блін, і хліб ще треба, йоп твою мать.
Тако.
А, хліб, рис, м'ясо.
Бля!
Хліб, рис, курка. Поняла? Або то, або то. Хліб можна так ложити на тарілку. Бо ми робимо такос. А, рис має бути у тебе. У мене м'ясо.
Я навіть не встигаю, щоб цигу.
Ти поняла? Тупо командний рівень.
<laughs>
Спасибо. Спасибо. Тупо командний рівень. Я роблю одну фігню, ти робиш іншу фігню, і вместе комбінуємо цю фігню там і там.
Я думаю так, дивись, ти бачиш, поки воно їде, я можу його взяти і кинути тобі, а ти так само мені.
І я так же само можу рис херачити тобі.
Блін, це так тяжко, це ужасно. Я думаю, що хоча б має бути за одну страву, має багато давати, тому що тут нереально багато зробити.
Ну да.
Встигнути, по крайней мере. А ще треба його якось занести, понімаєш?
А пересідати нам надо, я зліва.
Ні, нормально, мені нормально.
Все, хорошо.
Я ж рис обично варю.
Я про пересісти так.
Мені нормально. <laughs>
Ладно. Все, Let's go!
Так, я вмираю.
Okay, let's go.
Не знаю, як ми це зробимо.
Зробим. Do it! You must do.
Треба наловчитись якось.
Так.
А, я не встигла.
Клас. Я тоже.
Не втопися.
Я тоже не встиг просто.
<laughs> Я взяла рис і втопилась. Я взяла рис і втопилась. Бля! Ти бачиш, що я зробила?
Ні, не бачу.
Я взяла м'ясо, ну, курку точніше, кинула тобі, і воно <laughs> кинулося на цю квадратик, там, де м'ясо береться.
Ні, Настя, це фігня. Я беру м'ясо, ти бери рис. Ми так не зможемо.
Що ти маєш на увазі? Не зможемо кидати друг другу?
Да. Воно буде тупо. Дивися, воно буде або падати на ці платформи, з яких ми беремо.
Але ж я тобі закидувала.
Те, що ти зробила це 2-3 рази, це не значить, що ти будеш постійно це робити, понімаєш? А нам треба постійність, моніторинг.
Я не знаю, як це ми зробимо.
Зробимо, зробимо. От.
<laughs> Ти бачиш?
Я тебе.
<laughs> Я прийшла.
Почекай, я тебе м'ясом втопив?
Да, я прийшла насквозь через цю штуку, вийшла в тебе на стойки на твоїй половині, і ти мене збив м'ясо.
Клас.
<laughs> Втопив.
Teamwork, everybody. Teamwork. Команда понад усе, як кажуть.
Просто втопив мене м'ясом. Я ж вижила, а ти мене добив.
Finish him. Так. Клас. Клас. Клас.
Та блін, ти закрив мені. Нащо мені м'ясо? Блять.
От на що ти втопилась?
Я вбилася.
Ну давай я зроблю отак от.
Ага.
Тільки би попасти.
Ніфіга.
Тільки би попасти.
Спасибо.
Так, булочки. Так. Все. Я набрав.
Виходь звідти, роби м'ясо.
Буду йти готувати. О! Супер. Так. Ага, що я наробив?
Блін! Я із-за твого м'яса, короче. На тобі м'ясо.
Спасибо. Так. Це жарите.
Це жарити. Булочку сразу. Так, це сюди. Не хватає риса.
Я би його. Я не можу його кинути, понімаєш? Щас в мене довариться. Бо згорить.
Я тоді поки не херачу нарізок. Це ще що таке?
Я не знаю. Ой, я тобі. Все, я тобі скинула цього. Єбать, що це?
Вот і я про це.
Я тобі зробила цього, кидай на віддавай.
Так. Та нащо мені це м'ясо? От, забрав. Так, рис є, булочка є. А! Ти то м'ясо.
Тобі треба з куркою?
Та твою же ж! Почекай!
Що я тобі дала?
Куркою. Ти мені нічого не дала.
Я тобі рис дала в руку. Ти в мене риса забрав. І я не знаю тепер, де він. У мене в руках був рис, і він, коротше, пропав. Бо ти. Я не знаю, що произошло.
Я віддавав. Ні, почекай, давай заново, це якась жесть.
Але тут легше на цій часті, бо тут я можу підійти до цієї хуйні і взяти.
Да, но у нас почало підряд все пропадати. Нам, я так понимаю, треба зараз тупо наготовити продуктів.
Накидати собі продуктів і потім просто готувати.
Да. А, мені ще тобі треба кинути пару булок, бо у тебе теж пару тарелок.
Угу. Да. Тяжко.
Да, но легко не буває.
Ну, на цій часті, там, де все, типа, десь улетіло і почали вони просто дрейфувати на воді, то тут легше. Бо я можу підійти, взяти і, типа, тобі дати, і все таке.
Да, но нам головне зараз продуктів. Значить, так, я зараз кидаю тобі.
Ай, блін. <laughs> Не кидай так далеко, ти мене не достанеш.
Спасибо.
Достав. Не достав. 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 Не достав. Так, короче, я накидав тобі три булки.
Я сразу рис, короче, в тако положила, поняв?
Два риса. Булку собі. М'ясо. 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 Ще м'ясо. А! Так, є. Так. Те готовся. Булочка.
У мене рис тако готовий.
Що?
Рис тако готовий.
Хорошо. Так, треба ще один рис. Значить.
У мене три риса. Чотири риса вже готові. А!
Що ти?
Ти мене подвинув! Ти мене подвинув, і я віддала на видачу, замість того, щоб поставити на цій.
Ну, можна було просто взяти м'ясо, яке вже лежить.
Я не встигла гоком змигнути.
Так нащо просто брати і нажимати на цю кнопку видачі?
Я не на видачу, я на стол хотіла поставити, а ти мене подвинув, я на видачу віддала.
Положити. Да, конечно, я винуватий.
Я, <laughs> бляха, я на стол мала поставити. А ти рядом появився такой чух.
То чого не поставила на дальній стол?
Не знаю, там місця нема.
Там теж, там вже лежало щось.
Не знаю, давай далі.
Там вже м'ясо лежало.
Давай ще раз спробуємо.
Оборзевши.
А! О!
А, булка. А, рис.
<laughs> Ти бачив, ти мене, бляха. Короче.
Ой. Не то кинув.
Мясо мені не надо, спасибо. Я на сушу вийшла. Блять, я не то брала, не то взяла.
Дивися, тільки кухню не спали.
Я пробую.
Поробую.
Попробую.
Ти мені м'ясо кинув, нафіга воно мені тут?
То кинь мені.
Якщо долетить. Долетіло.
Да, я підібрав його якраз.
Я не знаю, чи в мене рис цей доготовився, коротше, бо я його в тако завернула, а він, я не пам'ятаю, чи він доготовився.
Та пофіг. А головне, щоб було. Так, це м'ясо вже сюди. Вон м'ясо є.
Де?
Вон лежить сковородка. Ладно, віддавай так.
Тарілки нема.
То як це ти без тарілки прийшла? У тебе дві їх.
<laughs> Щас.
Я в шоці, Настя.
<laughs>
Я тупа в шоці.
Щас я зможу тобі занести.
Ага, коли вже два цих зараз пропадуть. Та дай мені просто риса.
Та на тобі в руки його, я не знаю. В мене все стако.
Ти мені його так не віддасиш.
В мене все стако. Я стако сразу ставила.
Хорошо. Клас. Мінус 60. Ми не почали подавати, а у нас вже мінус 60. Так. Є. Та йокли мене. Чого ти взяв цей?
На рис.
Так, є. Що ця булка робить тут?
Звідки?
А звідки я знаю?
Ми не встигнемо ніфіга.
Так. А, це вже готове. В смислі? Тарілка.
На рис, на рис, з рисом м'ясо.
Тарілки не хватає.
А, на тарілку.
Положи. Просто положи.
Не можу, вона не ставиться, блядь. Все.
Одне тако! Одне тако! Без тарілки. Що це бібу, пес?
<laughs>
Скільки ми там...
Ви вообще бачите, якщо б у нас не було мінусів, то ми б пройшли.
Да що ви говорите?
Ну я не знаю, як нам пройти. Що ти ореш на мене?
Зато я знаю, не давати з тарілкою, наприклад.
У мене не було тарілки.
Було! У тебе було дві тарілки, ти мені просто принесла тако з рисом.
Ні. У мене воно в руках було.
До чого мені воно? До чого воно мені?
<laughs> В тебе теж появляються тарілки на твоїй половині.
У мене одна тарелка, все. Це одна, яка у мене появляється. І я її одразу загружаю чимось.
В тебе було готове так, треба було положити на тарілку і віддати.
Кой-хто не міг положити тарелку.
<laughs>
Якби ми її положили, і положили, віддали, ми би справились.
Так, ладно, давай далі.
Всім дякуємо, всім па-па, підписуйтесь на канал, на наш Twitch канал.
На наш Twitch, на наш, да.
Да.
Бо ми казали прошле відео, що на мій Twitch, я не знаю, що там у мене на голові вже є, без поняття. Він казав, що на мій Twitch, але це наш Twitch общий, бо мого ще поки що немає.
Це наш Twitch, да.
Ну, він є, але ще не робочий, коротше.
Да. Посилання в описі.
Да, всім па-па!
Йо.